Усім привіт! Сьогодні розглянемо з вами підгузки торгової марки Babydream. Це у нас їх випускає Росман. Четвертий розмір, Максі, від 8 до 14 кг маса дитини, 40 штук у цій упаковці. Виробник заявляє, що вони можуть тримати до 12 годин, супер м'які, у них немає віддушок, лосьйону і немає у них латексу. Ці підгузки свіженькі, виготовлені у 2021 році та строк придатності у них до 2024. Виробник у них Німеччина, Germany і штрих-код 430. На упаковці також є розмірна сітка з одинички починаючи і закінчуючи аж сьомим розміром від 16 кг. Дивіться. І ще є у них такі промежуточні такі розміри: четверка з плюсом та п'ятірка з плюсом. А, і ще й шестірка з плюсом. Це дуже зручно. Відкривається ця упаковка зверху, є така перфорація уздовж усієї сторони. Також перфорована ручка, щоб було легше доставати підгузки, вона також розривається. Ці підгузки мають два схожих дизайни. На першому котик більший за розміром, на другому дизайні котик менший за розміром. Тут є такі квіточки, а тут він просто білий. На звороті зображена спинка котика. І тут, і тут. Давайте заглянемо усередину. До речі, хочу сказати, що ця поверхня дуже ніжна, м'якенька. Мені здається, що цей підгузок можна віднести до найніжніших за зовнішньою поверхнею, а також він дуже м'який. Усередині вони прості білі, спинка у них проста, проте надзвичайно ніжний матеріал, тендітний. Наповнювач розподілений на три канали, він не збивається, досить тоненький, проте наповнювач щільний, є тут гель, липучки багаторазові, такі класичні, у них тянуться боковинки, м'якенькі передні стрічки, такі дихаючі, вони перфоровані, надзвичайно тонесенькі, ніжні, бархатисті внутрішні бортики та зовнішні резиночки. Дуже гарно тянуться. Липучки кріпляться добре, відліплюються також добре, не залишаються ворсинки на них.
Впитує цей підгузок гарно, проте на ніч я би порадила більш плотний підгузок, того що якщо ви хочете на ніч, то прийдеться ранесенько годин 5-6 його змінювати. Якщо у вас дитинка спить довше, до 8-10 годин ранку, то я би вам радила все ж таки прокинутися на пару годинок раніше і змінити. Ось поближче внутрішній шар. М'якенький-м'якенький, така целюлоза. І давайте подивимось розмір у порівнянні із класичними Pampers Active Baby або Baby Dry. Четвірка, четвірка, і дивіться, Babydream є більшими. Тобто вони є такими повномірними, геть-геть, навіть трішечки більші. Вони дуже гарно сідають на дитину. Так, вони ширші і вищі за Pampers. А проте, якщо розправити Pampers, вони одинакові, тобто повномірні на 100%. Усім дуже дякую за увагу. До побачення!